Тепер перейдемо до створення нового клієнта. Для того, щоб перевірити, чи був раніше створений клієнт, чи він вже є в вашій базі, можете ідентифікувати його по номеру телефону для додаткової перевірки. Якщо ви дійсно впевнились в тому, що цей клієнт раніше не був заведений, ми можемо створити нову карточку. Для цього натискаємо на кнопку «Новий клієнт» та переходимо для заповнення базових параметрів. Обов'язковими у нас з'являються тільки параметри прізвище, ім'я та стать. Але ми радимо заповнювати всі параметри для більшої інформативності. Також радимо вказувати коректну дату народження, тому як в системі є механізм для розсилки та привітання клієнтів з днем народження. <clears throat> Джерело інформації ви можете самостійно додати різні типи та обрати той, який необхідний. Клуб обираємо той філіал, в який ходить клієнт. Способи зв'язку. Вказуємо номер телефону та можна вказати додатковий номер. Електронну пошту вказуємо у разі, якщо ви плануєте робити розсилки на електронну почту, та якщо хочете, щоб, якщо у вас ввімкнена фіскалізація, щоб чеки приходили на пошту клієнтам, також радимо її додати. Далі, розділ «Електронний ідентифікатор». Даний блок у нас актуален для тих клубів, у яких є електронна система ідентифікації, тобто є карточки зі своїми штрих-кодами. Їх можна считати, та вони автоматично будуть внесені. Якщо у вас є своя система нумерації клієнтів, також є поле для того, щоб ввести цю систему. Коли дана нумерація стає неактуальна або клієнт більше не ходить, карточка передається іншому клієнту, да, з цим ідентифікатором, клієнта радимо заблокувати в такому випадку. Також можна ввести адресу клієнта, паспортні дані, банківські реквізити якісь додаткові параметри та рівні доступу. Це для системи контролю доступу СКД, якщо у вас є турнікети та інше обладнання для автоматичного проходу клієнтів. Далі, після того, як ми заповнили всі базові параметри у лівій частині, нам необхідно зберегти карточку клієнта. Тепер повертаємося і бачимо, що нам стали доступні інші вкладки. І так, переглянемо тепер цей розділ, але оговорюсь, да, що також з карточки клієнта ми можемо або сфотографувати клієнта через веб-камеру одразу, або загрузити фото з комп'ютера. Так, переходимо до вкладки «Дані». Тут головні дані по клієнту зберігаються, які нам необхідні в системі. Перший розділ «Сегменти». Тобто тут ми можемо сегментувати клієнтів для того, щоб налаштовувати якісь або рекламні кампанії, або знижки, або по роботу з промокодами проводить. Тобто сегмент – це свого роду як мітка, да, по якій ми у подальшому зможемо налаштовувати певні автоматичні дії. Далі стадія воронки продаж. Стадію воронки продаж можна автоматично або автоматично змінювати це при налаштуванні стадії воронки. Ви обираєте дії, які змінюють, або вручну можна змінювати з карточки клієнта. Далі вкладка «Абонементи». Тут відображаються всі абонементи, які є у клієнта. Зараз це новий клієнт, в нього нічого немає. Ми можемо створити новий абонемент одразу з карточки клієнта. Далі депозитний рахунок у нас відображається. Він створюється у нас автоматично, є у кожного клієнта. І також ми можемо додати бонусний рахунок клієнту. Депозитний рахунок – це кошти клієнта, які він кладе на свій рахунок в систему. Бонусний рахунок – це кошти клуба, які клуб умовно дарує клієнту за якусь дію.
Далі менеджери, які ведуть клієнта, менеджер продажів, хто продав, менеджер сервісу, хто обслуговує клієнта. Є можливість додати родинні зв'язки. Наприклад, клієнт являється сестрою. Ця інформація, по-перше, для адміністраторів, для того, щоб можна було підтримати якось бесіду, да, з клієнтом. По-друге, у клієнтів з родинними зв'язками одразу буде можливість, якщо у вас стоять дозвіли на продаж абонементів через мобільний додаток, там є можливість купити іншій людині абонемент, умовно подарунок, чи оплатити. І у клієнтів з родинними зв'язками вони будуть в першу чергу відображатись. Далі досьє. Це інформація для адміністраторів, яку вони хочуть зберегти про клієнта, щоб вона відображалась завжди, коли клієнт приходить в клуб. Ця інформація буде одразу перед адміністратором спливати, для того, щоб не забути якісь нюанси по цьому клієнту. Далі полі файлу. Сюди ми можемо підгружати якісь додаткові дані по клієнту, наприклад, договір, який він підписував вручну, можливо, якісь документи, сертифікати, фото. Це можна зберігати в форматі файла в карточці клієнта. Далі медичний сертифікат. Тут ми вказуємо термін дії. Та також за допомогою медичного сертифікату можна налаштовувати певні дії в системі. Наприклад, якщо у вас є турнікети, да, можна ставити перевірку. Якщо є медичний сертифікат, наприклад, пускаємо в зону басейну. Якщо медичного сертифікату немає, в зону басейну клієнт не буде допущений. Далі, резерви. В цьому розділі у нас відображаються всі записи на тренування цього клієнта. Розділ резерви – це персональні тренування, групові заняття, це групові тренування. Тобто тут зберігається вся історія по клієнту. Зараз перейдемо на іншого клієнта для того, щоб було видно, як це виглядає. Тобто зверніть увагу, да, що тут відображаються абсолютно всі записи, навіть якщо вони були повернені, якщо вони були не оплачені, вони не стираються, вони зберігаються у нас в системі. Далі, розділ повідомлення. Це разові повідомлення для рецепції можна залишати. Далі. В цьому розділі мобільний додаток ми бачимо, чи використовує клієнт мобільний додаток, чи ні. Ця інформація нам необхідна в тих випадках, наприклад, коли клієнт каже, що я не можу зареєструватись, в мене не виходить, я вже все скачав, щось у вас не працює. Ми заходимо, дивимося, що в нього не встановлено мобільний додаток. Тобто за номером телефону, який він сказав, не було спроб входу в мобільний додаток. Це означає, що мобільний номер, який є у вас в базі та у клієнта, вони не співпадають. Друге, для чого використовується цей розділ? Коли при спробі зайти в мобільний додаток, клієнту на телефон завжди приходить смс-повідомлення. І іноді так буває, що в клубі, там, наприклад, не проплачен смс-шлюз, і смс-повідомлення не приходить на телефон клієнту, тобто, тому що в смс-шлюзі немає коштів, да, і смс-ки просто не доходять до клієнта. Всі такі смс-ки, вони дублюються тут, і в момент відправки смс-кода він відображається в цьому розділі. Тобто це такий лайфхак для адміністраторів. І далі розділ платіжні картки. Якщо клієнт хоча б раз зробив оплату з допомогою платіжної картки, вона зберігається автоматично у нього в карточці клієнта. Далі перейдемо. Історія взаємодії. Це всі контакти з клієнтом, якісь нагадування, задачі, дії. Все це зберігається, тобто це саме як по воронці продажів. Далі розділ «Аналітика». Тут ми бачимо дату створення анкети, далі всі абонементи, які в нас були у клієнта. Далі прорахунок стажу клієнта.
Ну, взагалі всі дані по тренуванням, по заняттям, скільки він приніс нам, і можна обирати діапазон часу конкретний. Далі фітнес-показники. Тут можна додати показник, наприклад, вага, і додати вагу клієнта. Таким чином можна відслідковувати в прогресії, як змінюються показники тіла. Або можна додати якийсь новий параметр, наприклад, розмір талії в сантиметрах. Також можна додати. Таким чином ми записали наші параметри, і в подальшому можна вести аналітику по кожному з клієнтів. Та останній розділ – це журнал змін. В цьому журналі відображаються всі зміни, які були в карточці клієнта. Тобто номера телефонів, пошта, прізвище, ім'я – все це ми побачимо ось тут в карточці журнал змін.